Бам-бам-бам по головам, бум-бум навколо всіх шум. Мій характер не характерний, це інь і ян, поєднання чорного та білого, доброта в душі і зло назовні, і навпаки, коли добрий я, моїй доброті немає меж. Хочеться творити добро, бро, як Ісус Христос, Бог. Коли злий я, неспокійний я, демон, як сатана, тоді це вже другий я, знищую всіх ворогів. І знову ховайтесь, люди, з недобрими намірами. Одним словом, адекват і неадекват, два в одному. Бам, бам, бам по головам, бум-бум, навколо всіх шум. Завжди не міг визначитись, оприділитися, зробити вибір, чи то бути на стороні сатани, Санти, чи йти по життю з Богом Ісусом Христом, нести свій хрест по житті. Оце квест, бест, пістолет, автомат беру в руки, румба, пумба, бумба.